Ви знаєте, друзі, у кожного грибника в садку ростуть гриби. Ну, це так собі так. Бачите, печерички ростуть. Дуже там, вон, бачите, воночки. А ось я зараз вам покажу просто. Бачите звідки? Сьочки, сьочки. Звідси видно, що твориться там. Це просто якийсь треш. Погляньте, навіть у курей тут. Кури трошки там подзьобали їх. Бачите, які лапті гарні. І ось дивіться. Просто бомбічні. <laughs> Я не знаю, як це назвати. Печериця у садку. Просто кола такі. Дивіться. Просто кола. Печеричні кола. Дивіться. Вау. Просто море грибів, друзі. Вподобайка, підписочка на канал. Далі буде.